Сьогодні досить тепло вночі, приблизно десь 20 градусів. Чекаю автобус після лекцій. Мені потрібно взяти оцей автобус і потім ще інший. Ой, люди йдуть з метро. Зараз приблизно десь 8:30. Так, це вже інша зупинка. Знаєте, як закон подлості. <laughs> Нікого немає на платформах, немає людей, але автобуси приходять не ті, що мені потрібно. І я вже тут, десь хвилин 30 так точно. Дивлюсь «Мастер-шеф». Ой. Так, це не мій. Щас дідусь сяде, а то він бідолашний, <laughs> ледве стояв вже. А коли ж мій прийде? І коли я буду вдома, десь приблизно о 10-й. Отак вчитись.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, одразу прошу вибачення за такі шуми, звуки і за те, що дуже темно, тому що, незважаючи на те, що зараз десь 10 ранку, так, дуже темно, тому що злива, знову дощ, вітер і ось так темно. А це ремонт йде, і ти взагалі не можеш викроїти час, знаєте, щоб не було ніякого ремонту, щоб ніхто не довбав стіну. Ось так живемо, мої хороші. Слухайте, мені дуже приємно, <laughs> мені дуже приємно, що ви мене загубили. Мені написали, я порахувала 12 листів, і коментарів, куди я пропала, де я загубилась. Мої хороші, я навчаюсь, навчаюсь і незважаючи на те, що ці лекції, я буду їх називати лекції, тому що це ніяка не школа, це ніяка, ой, це окрема розповідь. Незважаючи на те, що вони тільки, принаймні зараз, 3 рази на тиждень по 4 години, я настільки втомлююсь, <laughs> чесно, тому що коли в тебе розумова праця, в тебе просто мозок закипає, тому що це все італійською мовою, математика, фізика, хімія. Що в нас вчора була? Математика, потім 2 пари історія, ну, не 2 пари, а 2 години, одна пара, історія і англійська мова. І все це тобі пояснюють італійською. Причому вони ще не просто, знаєте, це ж італійці, і професори вони теж італійці, і вони не розмовляють по темі, Лекції. А вони там оце хале-мале про все, про все. Як він встав, як він прокинувся, що він поїв, а що йому сказала дружина, а яка в нього була студентка, скільки вона заробляла. В нас тема лекції ось така. Ні, він там про все, про все, про все. І ти намагаєшся з цієї всієї каші, ти намагаєшся вихопити сенс хоч якийсь то і записати, тому що підручників вони не дають, оте, що вони тобі наговорили, що ти встиг записати, що ти встиг зрозуміти, те і твоє. З тим ти прийдеш на іспит. Тому в мене виходить так, що я за 2, за 1,5 години, а то і за 2 години я виходжу з дому, тому що я вам вже не раз показувала, як тут ходить громадський транспорт, що ти стоїш і годинами, годинами його чекаєш, щоб кудись там доїхати. І от мені на четверту після обіду 4 години лекцій, і о 8-й закінчуються ці лекції, і приблизно десь о 9:30 ночі я повертаюсь додому. Я сьогодні, слухайте, я сьогодні вирішила так вдягнутися в усе темне, тому що вчора я себе побачила у відображення автобусу, вже була така ніч, майже 10 година, я дуже довго чекала автобусу. І я коли себе побачила серед, ну там були ще інші люди, які їхали з роботи пізно, знаєте, я на фоні, як же це сказати, я на фоні африканських людей і людей з Ближнього Сходу, я настільки виділялась, я настільки привертала до себе увагу, тому що в мене були білі кросівки, світлі джинси такі, знаєте, білий цей, ну як плащик, от, ну і волосся світле. Блін, і я настільки виділяюсь із товпи, із цього натовпу, що я не хочу. Це просто страшно, тому що тобі потрібно від зупинки автобусу вночі самій дійти додому, а це приблизно десь хвилин 10, але по таким закоулкам, а там тільки люди з Африки гуляють. Я вчора, господи, я йшла, а позаду мене хтось так, ну, йшов і розмовляв. І я, ну, вже по інтонації я відчувала, що це люди з Африки, хлопці. От. І вони хотіли мене обігняти, ну, нічого поганого мені не зробити, а тільки мене обігнати. І я так налякалась, я така: "Oddio, oddio", знаєте, ну, типу, о божечки. І <laughs> ці два таких кінг-конги, господи, 2 метри заввишки, такі, знаєте, сильні, такі потужні хлопці. І один одному каже: "Що ти наробив, ти налякав сіньору, <laughs> Боже". А мені так соромно стало, що я їх налякалась, вони нічого мені не хотіли зробити поганого, теж додому бігли до своїх сімей, але, ну, все одно таке, знаєте, неприємне відчуття, коли ти так пізно йдеш по таким пустинним закоулочкам Риму, і така, знаєте, tutto buio, тобто темно, нічого не видно, і тільки посмішки оцих людей з Африки. От.
Тому отак, от, знаєте, кожного ранку ти прокидаєшся і думаєш, так, сьогодні я зроблю відео. В мене 52 теми, на які я хочу з вами поговорити, мої хороші. От. І кожного ранку тобі потрібно поїсти, приготувати щось на наступний день, сходити в магазин, в супермаркет, помити підлогу, я не знаю, одна година в мене англійська мова кожного дня, потім італійська мова, обов'язково я роблю гімнастику цигун, тобто, ну, і отак от година за годиною, і вже час пройшов, і знову потрібно їхати, ой, слухати ці лекції. І тому я так вдяглась, я сьогодні буду вся в чорному, одягла таку темну фланелеву сорочку, от, светрик такий, а-ля Ральф Лорен, ну, звичайно, це не Ральф Лорен. От, і буде сьогодні чорна джака, піджак чорний, чорні штани, все чорне, все чорне буде. От, щоб, ну, мені буде, ну, принаймні мені буде здаватись, що я не така помітна. От. Це просто... <laughs> Ой, Боже, це я таку дурню пригадала. Як каже моя маман, не з нашим щастям. От. Хто зрозумів, той зрозумів. Але я дуже боязлива. У мене такі враження, що я повернулася в 90-ті роки знову і вимушена повертатися додому пізно вночі, ну, от, по таким закоулкам. Ну, це просто страшно, ну, страшно, неприємно. Я вже, знаєте, я ще їду в автобусі, а вже я готую ключі, ну, щоб відкрити двері, щоб знайти, тому що в мене ж їх багато, і буду я в цій темряві шукати, де мої там ключі, щоб швидко-швидко закрити за собою двері. От. Неприємне таке відчуття, знаєте, неприємне. От. Ну, нічого, подивимось, як то буде, тому що спочатку нам казали, що лекції будуть з 3 години до 7, а потім нам їх перенесли з 4 по 8. От. Потім, мої хороші, ви мені писали, що не хвилюйся, здаш ти ті іспити в цій школі. Там хтось із знайомих навчався, чи з родичів, так, у вас в Італії в такій школі. От, я не хвилююсь, я в ту школу хожу не за знаннями. Розумієте, я це все знаю, що вони мені там викладають, я це все дуже добре знаю українською. І якщо б вони розуміли українську, я їм би розповіла цим італійцям мій рівень освіти, ви розумієте? А оскільки це все італійською мовою, і от вірно вчора сказав Вчитель з історії, він сказав, дуже важко вас зрозуміти, тому що ви всі тут з дипломами після університетів, але ми не розуміємо ваш рівень освіти, тому що коли ви починаєте розмовляти італійською мовою, ви не можете все передати, всі ваші знання. Тому завжди, завжди треба покращувати свою італійську. От. Блін, ну що ж це таке, мені надзвонює моя знайома, даруйте un minuto. Так, мої хороші, продовжуємо. Включила світло. Блін, мені здається, у мене від цього світла, я його не відрегулювала, такі темні кола під очима. Ну, взагалі, тут тобую, ви знаєте, ну, темно, дуже темно на вулиці, хоча 10 ранку. Так от, це мені дзвонила моя знайома італійка, дуже активна жінка, дуже активна, вона мене завжди на щось підбурює. Отуди сходи, отам розповідь, значить, оте запитай. Господи. Коротше, про що я вам розповідала? А, про ці лекції. Давайте я вже почну відповідати на питання. Тут їх накопилось вже багатенько. От, значить, чого я туди пішла? Я вже про це розповідала, в двох словах знову скажу. Мені потрібно підтвердити свою українську освіту, шкільну, те, що я навчалася в коледжі ді арте, в училищі культури. От. І, звичайно, університет. Університетську освіту мені потрібно підтвердити. Якщо б я могла це підтвердити іншим шляхом, наприклад, зробити офіційний переклад документів, яких в мене немає на руках, розумієте? Або замовити ці документи, або, я не знаю, приїхати в Україну на декілька місяців, знову ж таки, замовити документи, потім зробити офіційний переклад, потім апостіль. По-перше, це все час. Я не можу зараз приїхати в Україну. В Україні в мене немає нікого, хто б мені це зробив. От ті люди, які мені це пишуть, ви можете мені це зробити? Давайте. Все, що я змогла з Італії, знаходячись тут, я написала запит в Міністерство освіти на їх офіційний сайт, і мені вислали два витяги, два, які підтверджують, що так, я навчалася в певний проміжок часу в училищі культури, по спеціалізації там архівна справа, бібліотекознавство і інформатика. І мою освіту з університету. В цих витягах написано, скільки я заробила, це називається кредити. Я ж це все закінчувала, школу так і взагалі вже років 30, а то і більше тому. Університет 20 років тому. В мене навіть самі оці корочки, які в мене є про освіту, вони старого зразка. Мені потрібно навіть це міняти. Розумієте?
І ось вони мені там написали, що я з училища, в мене 120 яких-то кредитів, балів, <laughs> 120 за все моє там навчання. Я вчилась завжди на відмінно, з червоним дипломом я закінчила це училище культури. Зараз це коледж мистецтв. З університету та ж сама виписка, якась чомусь дійсна тільки 6 місяців. А після 6 місяців вона що, самоліквідується? Або ця інформація буде неактуальною? Ну, ця ж освіта вже моя, per sempre, ну, тобто назавжди, як вона через 6 місяців мені потрібно знову ці витяги брати. Але ці витяги з Міністерства освіти, вони взагалі нікому тут в Італії не потрібні. Їм потрібен мій диплом, додаток до диплому, перекладений офіційно італійською мовою з апостилем. І окрім цього, це в мене 5 років навчання, окрім цього, мені ще потрібно ще там 5-6 показати років навчання, щоб загалом було 10-11 років навчання. Я не можу такого зробити. Тому мною одноособово <laughs> було прийнято рішення піти отак от по сходинкам, спочатку підтвердити свою шкільну освіту і отримати шкільний атестат тут в них. Нібито я закінчила 10 класів італійської школи. Ви розумієте? Ой, боже мій. І вже потім я можу претендувати на те, що я можу піти тут в коледж, я можу тут взяти які-то курси професійні. Тому що фізично я не можу працювати, як раніше. А мені зараз потрібно працювати. І поки я можу ще mantenere, утримувати цю оренду по грошам, я буду жити сама. Далі. На ці лекції, тобто це ж не така школа, що ви приходите до малюків там <laughs> в школу. Ні, це така школа для дорослих, як вечірня школа. О, як наша вечірня школа в Україні. Тому що я навчаюсь разом з італійцями, не тільки з емігрантами, а там і італійці, які, наприклад, свій час вони там кинули ту школу, а зараз вони хочуть це відновити. Наприклад, в мене в класі є дівчинка, вона, ну їй може років 20, вона з батьками на 4 роки виїжджала на заробітки в Голландію. Ну, тобто вони теж італійці, вони по всьому світу їздять, як ми з вами, на заробітки. От. І вона втратила італійське навчання. І в Голландії не здобула, і тут втратила в Італії. І тому вона прийшла в таку школу для дорослих, щоб підтвердити свій рівень своєї освіти, хоча б середньої шкільної для початку. От.
І туди не так просто потрапити. Тому що я думала, знаєте, що я прийду, що я їм зроблю велику ласку тим, що я прийшла. Це все гратіс, тобто це все безкоштовно. Цим опікується держава Італія. От. І я подумала, що мене просто запишуть і все, і я буду відвідувати ті лекції. Не так все просто. По-перше, спочатку прийшло біля 300, ну, вони так сказали, 300 бажаючих. З цих 300 бажаючих вони відсіяли тих, в кого немає документів. Всіх. Розумієте? Всіх документів. Залишилось там десь половина. Тому що приходили з довідками, приходили, казали, що от там вони загубили. Ні, таких не брали. Залишилась приблизно половина. Потім з цієї половини вони знову ж таки відсіяли тих, хто погано розуміє і розмовляє італійською. Тому що вони сказали, йдіть на рівень альфабету. Тобто альфабетто, ну, це на рівень абетки йдіть. І вчіть спочатку італійську мову. Нас залишилось біля... Скільки ж нас було? Чоловік 80 нас було. А потім вони почали іспити вступні до цієї школи, до цих лекцій. Іспити, ви розумієте, з усіх предметів шкільних, з математики, з фізики, з хімії, з математики вже сказала, з історії і, як я ще складала я, з географії, еко, з англійської мови, з італійської мови. Я їздила до них цілий тиждень, тільки складала вступні іспити. І потім з тих, хто склав добре ці вступні іспити, вони вже формували три групи. Перша група – це найліпші студенти, яким досить 200 годин відслухати, сидіти в цій школі, відслухати ці лекції 200 годин. От. І все, вони можуть бути направлені на іспит. І якщо вони здадуть іспит, тоді їм тільки дадуть шкільний атестат. Потім друга група – це 400 годин. Це люди, яким потрібно більше лекцій, розумієте, більше годин знаходитись на лекціях. І третя група – це люди, яким дали 1,5 роки, щоб вони відвідували лекції. От здогадайтеся з першого разу, в яку групу я потрапила після всіх цих іспитів. Звичайно. <laughs> От. В найліпшу, там, де 200 годин. Тобто вони вирішили, після того, як я склала всі іспити італійською мовою, я з переляку навіть пригадала англійську мову, ви розумієте? От. Вони чомусь вирішили, що мені досить 200 годин, що я швидко-швидко знаєте, як це сказати українською, натаскаю от себе на всі ці предмети італійською мовою, тому що, ну, дуже багато нових слів, яких я ніколи не вживала в своєму італійському житті, ви розумієте? І ось вони вирішили, що через 200 годин я зможу скласти іспит і підтвердити свою шкільну освіту. От. Тому не так все просто. І що цей вчитель такий, значить, перший іспит був з італійської мови. Потрібно було написати про себе, чому ти в Італії, які в тебе об'єктиві плани на майбутнє. Ось, і, значить, потім з тобою розмовляє вчитель. От. І коли він це прочитав, такий: о, а ти можеш писати прописом? Ну так, звичайно, вони тут, італійці, пишуть все печатними буквами. Такий жах, Боже! А я там, значить, італійською прописом це все гарно написала. Потім в них, що у італійців, що у людей з Африки і з Ближнього Сходу, в них взагалі немає такого розуміння, як чернетка. Тобто я завжди на всі іспити я беру з собою чернетку. Тобто такий аркуш, де я спочатку пишу на цьому аркуші, а потім все переписую гарно, значить, на чистовик. І потім вже оцей бланк, чистенький, гарненький, я подаю на перевірку вчителю. А оці всі інші італійці і інші народності, от, вони чоркають там, мажуть прямо в цих бланках, як їм не соромно потім подавати вчителю на перевірку, я не знаю. От, у мене ще стара школа, знаєте, така, і причому і радянська, і ще й українська, тобто правопис, чистопис, це все. Щоб все було у зошитах дуже охайно. Я, може, інколи брала навіть не знаннями, а саме охайністю, знаєте, такою примірною поведінкою. От. І тому, напевно, я думаю, в них склалося враження, що я отак от дуже легко мені все це вдається. А, і ще оцей вчитель з італійської мови, він сказав, що а чого ти так добре пишеш? Без помилок, ще й прописом. А, зрозуміло чого, зрозуміло. Ти тут вже 10 років. Ну то й що? Отак знецінити мій труд, знаєте, мою працю, мою роботу щоденно над цією італійською мовою. Щодня її поліпшувати, поліпшувати. Я знаю тут людей, які живуть по 25 років і не розмовляють італійською. Я вже не кажу, пишуть і взагалі. А мені дуже легко написати в якийсь-небудь держорган скаргу або ще щось, передзвонити. А є в людей просто інкубо, тобто такий жах, жах кудись щось дзвонити по телефону, щось питати, тому що вони погано її розуміють, цю мову.
А вона просто так не приходить. Від того, що ви тут живете багато років, італійська мова, ну, які-то фрази на побутовому рівні. О, гримить, блін, а мені виходити з дому. На побутовому рівні, звичайно, ви щось будете там, може, зі своїм чоловіком розмовляти, або італійськими родичами, або так сходити в магазин щось купити, а отак, щоб італійською працювати, знаєте, ну, це дуже важко, це потрібно щодня себе тренувати. І я так розмовляю і розумію італійську. Я не кажу, що на дуже високому рівні, але рівень B1, B2 нормально. Не тому, що я тут довго живу, а тому, що я працюю над цим. Я працюю над собою. Ой, ну цей вчитель з історії, із італійської мови, він такий чудний, він чудний. Я спочатку, знаєте, підтверджу свою шкільну освіту, а потім я все <laughs> розповім про цих вчителів. От. А зараз поки не можу. Не можу. Я сама себе стримую і кажу: Маріанночка, stai zitta, stai zitta. Ну, тобто, сиди тихенько, сиди тихенько, не оце... Ну, одне тільки скажу, одне. Значить, як може вчитель казати, що люди, які приїхали в Італію і не розмовляють італійською мовою, або погано нею розмовляють, для італійців це недолюди. Ну, тобто це люди наполовину. Я розумію, що він таким чином він хотів нам показати, як важливо добре розмовляти італійською. Я розумію, але все одно він не мав права так казати. Я, наприклад, я ніколи в своєму житті, ніколи не буду добре, от прям добре-добре, без акценту, отак от, знаєте, щоб мова була імпровізаменте, що називається. Тобто, от просто так, легко. Ні. Я ніколи так не зможу розмовляти, незважаючи на те, що я дуже багато часу витрачаю на цю італійську мову. Так що я тепер недолюдина тут? Ну, тобто він не мав права таке казати. І в мене вже починається оце, знаєте, мені хочеться йому відповісти, мені хочеться йому, а потім я кажу: Маріанна, stai zitta, ну, тобто сиди тихенько, от складеш іспит і всім розкажеш, що ти про них думаєш. А зараз тобі головне скласти іспит. Все. Так, мої хороші, я, ну, теж буде багато частин, тому що я за цей період, що мене не було на youtube, я вже і поговорила з комерціалістом, як мені відкрити чи не відкрити цей youtube канал для монетизації. Я не отримую жодної копійки з youtube, тому теж були про це запити. Я пройшла декілька обстежень по моїй хворобі, так? Я пройшла медичну комісію з інвалідності. Що я ще зробила? Я поміняла свою Карта ідентита це називається, ну як ID, ну як моє посвідчення того, що я живу в Італії. От. Я поміняла з паперового виду на електронний. Це теж ще та історія. Оце я все буду потихеньку вам розповідати. Ну, сьогодні отака імпровізаменте, знаєте, перша серія. От. Знову прошу пробачення, кого тригерять ці слова. Я не поліглот. От що хочете зі мною, то і робіть. Я не можу виключати начисто одну мову і включати іншу. І зараз в моєму житті дуже багато італійської мови, ну дуже багато. І навіть ще ця англійська, господи. Для мене іноземна мова одна, італійська. Розумієте? Є українська, є італійська. І я чітко розумію, ага, зараз я повинна переключитись на іноземну мову, на італійську. А коли ще додалась і англійська, господи, це просто. Це щось страшне. Так, це такий вітер, потрібно буде зав'язувати косичку, тому що, щоб все це не телепалось. Так, все, чекаємо другої серії. Я буду дуже-дуже старатися отак от, не випадати з ефіру. Все, чао-чао, до побачення.